Всім привіт! Ось нарешті зібралася силами, щоб виставити кілька рецептиків. В цей нелегкий час іноді й не хочеться і посміхатися, не те, що монтувати якісь відео. Але так не хочеться позбавити радості та посмішок наших діток. Тож ми з Сабінушкою вирішили щось смачненьке приготувати. Це рогалики. Напевне, кожна господиня готує вже такі рогалики. У мене теж є свій рецептик. Готую їх майже тридцять років. Спочатку м'які продукти. Отож, ми беремо сметанку, розтоплюємо вершкове масло, цукор, можна пудру.
Бабусь, дай, будь ласка, я помішаю.
Давай. Добре помішуємо.
А що далі?
Далі окремо додаємо соду і оцет або просто розпушувач.
Ой, як класно піниться. Я ж виливаю сюди.
Да.
Мішати
Да. Далі додаємо борошно і розмішуємо ретельно.
і пахнючку.
Так, залишилося добре перемішати, щоб не залишилося комочків. Тісто буде м'якеньким, але коли постоїть, масло застине, буде добрим. Далі на притрушену поверхню ми розкачуємо частинку нашого тіста. Товщина тіста має бути нуль п'ять нуль сім. Робимо такі собі трикутнички, викладаємо начиночку, у мене полюбляють з вишеньками, та закручуємо. Дуже ніжні рогалики получаються з яблучним повидлом. А яку начиночку використовуєте для рогаликів ви? Напишіть нам Сабінку, і буде приємно. Далі випікаємо наші красунчики в духовочці, притрушуємо далі цукровою пудрою, і наші рогалики готові. Отож смакуйте з задоволенням і пишіть в коментарях свої відгуки. Сабінушка їх дуже чекає.
Якщо сподобалися наші рогалики, кладіть смайлик.
Рогалики дійсно смачні, хрусткі зверху і дуже м'якенькі всередині. Смачного вам!